Це... Сер, ти купив галімий чай.
Ну, типу, вони буває таке роблять їх, типу, їх або неправильно зберігають, або ще щось. Я вже давно такі не зустрічав. Але, да, раніше були постійно. Ти от береш такий, такий прям, думаєш, такий, ти чи чай п'єш, чи юшку. Чи щось таке незрозуміле.
Да, да.
І прям.
Уху. Угу.
А, ча, все.
Ну, вроді би двоє нас дивляться, але щось ніхто нічого в чаті не пише, принаймні я не бачу.
Вже троє бачу. Ну, принаймні на Ютубі троє. Щас Twitch. Twitch там щось теж своє.
О, все. Якщо Віктор є, можна починати.
Так, шикардос.
Головна донатна сила прийшла. <laughs>
Не. Це хто там такий? Хто там донатна сила?
Ну, давай, з'ясуй це.
Так, ще я себе рестрім бахну.
Стрьомно воно, звичайно, завантажується.
Та як завжди, спенди лофте. Так, наче все має працювати.
<laughs> Дякую за комплімент. <laughs> Та-да. Та-да-та-да. А, Флокер є. Ярослав, привет!
Ярослав.
Так.
Здорово.
Е, отже, карта.
Ага, Твіч. Сьогодні активний Твіч, я понял.
What we gonna do? Там парк Rosewater. Він так прям обкреслив, обкреслив.
Да. Да. Це типа місце, де вони тусили зі своєю дружиною.
Ми, ми дослід... Ага. Е, так.
Ми дослідили перший. Ні, не, частково перший, нам ще інше крило залишилось. Повністю закінчили другий поверх. І зараз підемо на третій поверх.
Зараз на третій поверх йдемо. Щось мало би відкритися.
Да. Ну, не знаю. Давай подивимось, які у тебе ключі є. Да, вітанечка, чат, хто там прийшов. Хто там що?
Так. Е, ключ від малих сходів на другому поверсі.
Ура, я попав на стрім. Вітаю, пельмешка. <clears throat>
Ключ від малих сходів на другому поверсі.
О, там у нас є ще трошки другий поверх, але там малі сходи, по-моєму, якраз ведуть на третій поверх.
Так.
Тому через них підемо на третій.
Перс... А, вибачте. Ні. Оце.
Так.
Хух! Кожного разу згадувати. Бо кожна гра по-іншому ставить кнопку дії. Хтось на F-ку, хтось на Ешку, хтось на Enter. Бля, тільки, тільки не встань.
Угу.
Тільки не встань, зараза. Я того разу тебе ловила.
Пані Наталя, вітання.
Так, сюди ще все ще не можна, але все жирним обведено.
Ні, там вона ззовні відкривається.
Отже, ти кажеш, нам на другий поверх,
Угу. Ой, щас.
і там якісь малі сходи.
Так. Ще зроблю чат відкритому в іншому.
Ага, він там обвів кружечком двісті першу кімнату.
Да, є можливість, що... А, ні, подожди, у нас немає ще ключа від двісті першого. Чого він не обвів її?
Ну, а чого ж він тоді обвів її?
Не знаю.
Ну, а...
двісті першому, по-моєму, тільки на третьому поверсі знайдемо.
ну ні, це вже другий поверх і двісті перша обведена. Бачиш, тут двісті один.
Ну, все, все, пішли перевіримо тоді. Що? Повторю, на монстрів не встає. Понял, зафіксували.
Ем. Е, я, до речі, почала читати, е, знаєш, е, коротше, книжечку.
Яку?
Е, уяви собі оці е, дешеві е, романи, де, типа, е, графиня і садівник. І такі от супер.
Угу, угу.
Да, оце все, тільки дівка й монстр. Я така, yes! Коротше, чотири години сьогодні безперервно читала. М, моя література. <laughs>
Класік. Немає у нас ключа, що він там розповідає?
Але бачиш, тут, типа, дер- дерево.
Я думаю, він обвів, тому що там щось потрібне може бути. От цієї причини він обвів.
Гаразд, ну тоді е, вперед, то, напевно, якраз є сходи, і, як ти кажеш, е, і на, це на третій поверх.
Ну да, прям, прямо і по коридору.
А, а тепер признайся мені, чесно, тут,
А. Чо?
тут
Тут?
буде...
Прям тут?
<laughs> Не треба прямо тут.
Чи вон там?
А, тут буде цей пірамідоголовий ще?
А може за кутком?
Чи це вже в іншій локації він нас наздожене?
В цій локації не буде.
Але це не означає, ця локація це другий поверх, чи квартира, чи, чи що?
<laughs> Все, там важко з розумними людьми. Ну ладно.
Ну, ну.
<laughs> А, в цьому, в цій будівлі. Отак от скажу.
Ці будівлі. Значить, на вулиці, я поняла.
Ей.
<laughs>
<laughs>
Зараза, я звуку брезенту злякалася. Думала, що той чортяка вже встає.
Звук брезенту. Так, народ набіг.
Бля.
Що тут? Дивлюсь.
Просто я бачу, там багато ще стрімів, о, кажуть, що щось YouTube просів, ще якось більш активніше на Твічі. Дивлюся, у тебе дійсно більше народу на Твічі сидить.
Це добре чи погано?
Не знаю, чесно тобі кажу. Ти ж на двох платформах сидиш, тому, в принципі, фіолетово мабуть. Я, в принципі, як граю на Твічі, а стріми закидую на YouTube.
О! Ми... А, ну, бачиш, я все одно одночасно. Тобто, щоб це не закидувати потім пізніше.
М. А мені просто ліньки налаштовувати, як і багато чого робити на своїх стрімах.
Ага, а з... Ну, мені теж ліньки. Так, що, підемо на перший поверх, відкриємо двері.
Ну да, шорткат. Ой, да, давай класика жанру піддивитись під цей, під сходи, може там щось є. О, є, в натурі. Це ж класика.
Окей.
Є, є сходи, подивись під сходами, там точно щось заникано.
Зачекай, ні.
М.
Тре... Ці двері, це треба оці двері відкрити.
Угу. Це можемо зараз це крило подивитись. Що тут ще не було? Може, лутецький якийсь буде. Що ти так переймаєшся? Ти вже пробігла. Якщо б там щось було, то б вже сраку відкусили.
Ти мене не заспокоюєш.
Безумовно.
Я чую крики.
О, в натурі. Ні, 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 все, вставай, стопай, пошли на третій поверх потім.
Чому?
Ну, так не цікаво.
Чому?
Хоча, з іншого боку, на, на твоє вагання. Типу, ти граєш твої правила.
Що там?
Там людина, все.
Ну, це ж добре. Люди, це ж добре, правда? Люди, це не монстр?
Як в житті.
Ой.
Було <laughs> вообще не подозрительно капа. Правда каже Локер. Я холодильник когось схавав. Тепер нас ще й техніка буде атакувати. Уф.
Ой, фу. А не треба було це їсти. Якщо ригати не хотів.
Ну, я не думаю, що він це їв. Це що тобі?
Да?
Це ж не сьомий резик. Ой. Це ж сьомий? Да, це сьомий було це. Welcome to Family Sun. І це все.
Може його закрити в шафку?
Hey, who's there?
Катіна.
It wasn't me. I didn't do it. I didn't do it, I swear.
Hey, are you okay?
I didn't do anything. He was like that when I got here.
Він їв, їв після шостої.
He... Oh, you mean the man back there? In the kitchen?
I didn't do it. I swear I didn't kill him.
Yeah, it's all right. I'm, I'm not saying that you did. Look, my name is James. James Sunderland.
Um, Eddie.
Eddie, okay. So, uh, do you live here, Eddie?
No. I'm not even from this town. It's just...
Something brought you here.
Yeah. Yeah, you could say that. I... Well, they came at me. I didn't know what to do, so I ran. I came here. Figured it might be safe, but, but then I found the guy in the fridge.
Easy, deep breaths. Look, this place, it, it's not safe. These things and this whole town, there's something wrong with it. It might be best if you just get out of here.
Yeah. Yeah, you're right. Hey, you want to come with? Maybe together we can find a way out of this town.
Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. I,
А він гарненький.
I need to find someone.
Oh.
Хто з них?
<laughs> Да, питання з подвохом.
And uh, Eddie, be careful.
Yeah. You too.
Я гадаю, що це ще одне підтвердження теорії, що це якесь чистилище.
Possible.
Ну, в плані того, що Еді не пам'ятає, яким макаром сюди потрапив.
А, ну, він міг банально набрехати.
І що його іначе... Я знаю, ну що його затягнуло, і, і від трупу, якого він побачив, ригає, він досить щиро.
Ну, можливо, у нього П Т С Р. Він забув, що там сталося. Потім, коли очнувся, можемо.
Що, я так поняла, ми можемо на вулицю піти, да?
Можемо вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям.
Зараз, зараз, ще раз перевірка. Тут все було.
F, Еді. Ні, ще не F.
Тобто, що, що значить ще?
Ну, ще.
Так, скільки тут це?
Ну, це ж чистилище, рано чи пізно всі помруть.
Ні, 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 чистилище це означає, що ми вже мертві.
Ну, їм ж надо на наступний етап перейти. Ще. Годі. Давай. Там двоє, по-моєму, такі виходить.
А?
Так.
Точно добила?
Да, це оце цього вже улавлює.
Угу. Зганяйся і бий собі. Я що в фонтані нікуди не дінеться.
Так, чуваки, по одному виходите.
Ну, я не думаю, що нема. Ні, хоча там нам. Ну там сходи є, да, вибіг у нас. Набої жалко. А, в принципі, буде тридцять набоїв. Нічого себе тридцять набоїв. Нормально так накупили. Щас встану. А може не встану. Я не пам'ятаю, я по-моєму, цих просто розмотав. Летів в басейн так і...
А!
Ще раз. Ранець. Хорош. На столиках там нічого нема?
А, зараз! Фу.
Все, видихай, видихай, нормально, розмотав вообще, глянь. Минулого разу з одним еле впоралася, тут п'ятьох захватала.
Пі- Що пістолет означає, да?
Угу, поважно.
Woodside Apartment. Ворота відчинені з восьми до дев'ятнадцяти, на робочий час звертатися до приймальні.
Раніше треба було стрім починати. Видиш, ворота вже закриті. Все, до наступного разу будемо ходити чекати. Що там?
Монетка?
Єй. Та, та що треба.
Єй! Та нам всі треба.
Треба чат почитати чи що.
Так, гаразд, на столиках тут нічого немає.
Добре. А ворота у двір відкриваються чи ні? Я не пам'ятаю. Якщо відкриваються, то був би непоганий шорткат.
А оце? Та ні, вроді би.
Ні, у двір, у двір, не у парк. То що у парк не відкривається, це стопудово.
Ми, там ті, там туман.
Я навіть перевіряти не можу. Я прям впевнений, <laughs> що так просто не дасть.
Оці ворота цікаво. Можна? Не можна. М.
А чого?
Джеймс, на себе, на себе. А. Не дуже розумний, походу. А ці? О, а ці можна відкрити. Щіка.
Ага, все, це теж shortcut, по суті.
Клас. Ну, збережись тоді вже. Сірсет. Так, що тут? Разом нас багато, саме так. Але деревеняк може спокійно всіх розкидати.
Такс.
Все, третій поверх. Чекає нас.
О, там ще знак питання якийсь непонятний.
Це ж цей сміттєпровід.
Ага, сміттєпровід. Ну, це тільки зверху.
Угу.
Все, далі він рисочки, типу, ці всі.
А, Аспіда ще не бачив.
Окей, значить, піднімаємося на другий, да?
Угу. На другий, на третій. Віктор, якщо зможеш написати Аспіду, напиши. Хай приходить.
Так, ось тут. На другому поверсі ми пішли досліджувати двісті першу.
Ну, наліво, наліво, прямо.
І там було зачинено.
Да, поки що зачинено. Ну, гадається, що там майже під кінець знайдемо ключ від двісті перший, чи щось таке.
Ще зберігаємося.
М.
Багато збережень не буває.
Це, скажи мені, це мої трьохдюймові дискеті. Багато збережень не буває.
Ми могли не оббігати, здається, ми ж shortcut вже робили.
Можна було.
Можна було.
Ну так не цікаво. Так.
Ні?
На дах нас не пускають. Чи там четвертий поверх, мабуть.
Ні, тут три поверхи. Сам казав, що мапу все окреслює.
Ну, як зручно. Дивилась цей американський психопат?
Ні. Але я поняла, на що ти відсилку хочеш.
Да, все в поліетилені.
Я чую.
Кого?
Радіо.
Та то, мабуть, таргани.
Жесть.
Так, тут заблоковано, тут дірка в стіні. Що там ще залишився? Там ще один коридор залишився.
Та я знаю, ну ми в дірку полізаємо, да?
Ну, можна, звісно. Це... Так, куха вона ходить. Ти від... Щас, щас заникається десь. Заникається. Так. Другий урок е, геймдева, як то кажуть. Якщо ти заходиш, бачиш, який монстр буде шурує, є дві причини того.
Що, що він...
Перше, він, ти просто зайшов в той момент, коли він рухався. Другий, це зробили спеціально.
Щоб налякати?
Щоб один тебе відволік, а інший зайшов ззаду.
Ззаду? Ззаду нема.
Ззаду точно зараз не буде. <laughs> Отам от. Тут у двері є. Ну, казав ж.
А, зараза!
Так би ти одного саканула, а друга тобі хватить тебе ззаді, і все.
Ну він все одно хвать зробив.
Ну, а так би вдвічі більше було б. Зараз підемо іншу на кухню розмотаємо. Покажемо, як шкварки правильно робити. Сидить.
О, ото він.
Угу. Мабуть, раковину лагодить. Якщо то раковина. Або в пічку головою залізла.
Бляха, як на нього накинутися? Він зразу вистрибне, як тільки мене побачить, чи як?
Ні. Він спочатку розімнеться, а потім вже.
Тобто я можу просто на нього накинутися, да?
Да, да. Набігай. Бо а тепер.
Блять!
Да, от це от єдиний момент, який мене не подобається, що в них немає зворотньої взаємодії. Тобто ти їх б'єш, а вони такі, а, да? Ну на тобі ответочку. <laughs> У нього руки все з сраки, він не може полагодити. Ну, дійсно.
Так, гаразд. Для чого ми тут? Ага, оце.
Шукаємо пригод на п'яту точку.
Ми вже по, по самій п'ятій точці, блін.
А, ну і ще пхати руки в всякі темні місця. О, диви, як тут реновацію зробили. Класно ж. Була маленька хрущовочка. Настала яка от хата.
Блять!
Да?
Правильно, ще. Добивай.
Не з того боку подивилася. Думала, він з цього боку ховається.
Нормально. Перевіриш хоча б один бік, уже непогано. А не просто влетіло. Набої. Зачинено. Угу. Ну, добре. Я колись мріяв викупити, да... О, викупити дах у себе над головою. Я живу на четвертому останньому поверсі. І щось от таке подібне зробити. Типу пробити дах свій в квартирі. Зробити сходи.
Отже, тут є дірка туди піти, але є ще ця кімната.
Щоб туди жити. А, можливо, вони зв'язані між собою. Ха, таке. А нікого нема. Блін, було б ще прикольно, якщо б вони під простирадлом ховались.
Що?
Було б прикольно, якщо б вони під простирадлом ховались.
Я знаю, що тут щось є. Я знаю, я відчуваю. На перший погляд усе добре, але це не так. Воно всередині, пульсує, рветься назовні. Рветься до мене? Чи варто прорватися до нього? Маю дістати, вирвати на поверхню.
Угу. Ну, судячи по каракулях, це написала дитина трьох років, яка намагається витягти свої молочні зуби.
М-м, до речі, всі молочні зуби були вирвані виключно мною.
У всіх? <laughs> А.
Усі.
Я думаю, кому там там по...
Я не такий живодьор.
по... по... повиривала всім зуби.
Так, ша.
Думаю, жорстоко.
А, блядь! Ай, блядь!
Україна. Хорош.
Ау! Яка ти...
Внучка, а?
Блін, мені здається, що в неї жіночий голос.
Угу. Так і є.
Тільки чим воно робить цей жіночий голос? Це знаєш, як в тому мемі, звідки ти це сказала?
Не-не-не.
Ах.
Приблизно так і є.
Що, ще?
Можливо, все можливо.
Бачу!
Да? А, да, не стоїть. Апетитно крути ножкою. А може це не живе, до речі. Це не живе, на жаль. Чи...
Тобто, з- як вона вздихає, ти почула, а як вона сміється, не почула, я понял.
А! Чого не припиняється звук? Все, припинився. Ні, не припиняється.
Ну, значить, в сусідній кімнаті. Сейчас через балкончик перейдемо. Ммм, вандал.
Окей, тут нічого.
До речі, я не подивився, у тебе ачівки пішли працювати чи ні?
А, а толку, якщо а, перший стрім вони не працювали? Їх немає сенсу виконувати.
Та яка різниця? Чого не знаю.
Окей. Отже,
Як?